Вітаю на уроці української мови. З вами Олена Шевцова. Поговоримо, поговоримо сьогодні про числівник як частину мови, а зокрема розглянемо правила відмінювання числівників. Числівник – це частина мови, що означає кількість або порядок при лічбі і відповідає на питання котрий, скільки. Наприклад, сім, одна друга, четвертий. Пригадаймо морфологічні ознаки числівника. Числівники ми змінюємо за відмінками, а якщо говорити про порядкові числівники, то ще за родами, числами та відмінками. Яку виконують числівники синтаксичну функцію в реченні? Числівники можуть виконувати роль будь-якого члена речення. Здебільшого ми їх підкреслюємо як обставину. Числівники поділяються на такі розряди. Кількісні, яке ставимо питання? Скільки? І порядкові. Яке ставимо питання до порядкових числівників? Правильно, котрий. Зверніть на наголоси у словах. Порядкові, котрий. Кількісні, у свою чергу, поділяються на власне кількісні, наприклад, шість, десять, дробові, дві третіх та збірні, семеро. І, звичайно, підберіть приклад до порядкового числівника, котрий, наприклад, сьомий. А тепер зверніть увагу на слова третина, двійка, чверть, сотня. Яке можемо питання до них поставити? Що? То що? Третина, двійка, чверть, сотня. Це не числівники, а іменники.
А слова типу двічі, тричі, надвоє, по-перше, це в нас знову ж таки не числівники. Яка це частина мови незмінна? Хто знає? Це прислівники. Це прислівники. Якщо ми ще говоримо про слово «по-перше», воно взагалі універсальне, може навіть бути вставним словом. Треба дивитись на контекст. Коли у нас «по-перше» буде вставним словом, ми знаємо, що членом речення він не буде нічим підкреслювати, окрім того, що виділити комами на письмі, більш не потрібно. Які ж бувають числівники за будовою? Прості, наприклад, один, два, тридцять. тридцять є простим, три десятки. Складається з двох коренів. Отже, сюди запишемо ми тридцять. Це буде складні. Сюди також ми можемо написати, наприклад, вісімсот. Знову ж таки, складається з двох коренів вісім сотень. Мається на увазі три десятки, вісім сотень. І складені. Складені складаються з кількох слів. Наприклад, двісті шістдесят три. Так, отже, прості складаються з одного кореня, складені з кількох коренів і складні, точніше, а складені складаються з кількох слів. Числівник один змінюємо за родами, числами і відмінками. Називний один, родовий одного, давальний одному. Знахідний відмінок залежить від того, що саме ми хочемо провідміняти – істоту чи не істоту. Якщо ми говоримо про, наприклад, неістоту, то один олівець знайду. Якщо ми говоримо про істоту, то знайду одного чоловіка, наприклад. Орудую одним, для зручності можете підставляти іменник одним чоловіком і місцевий на одному чоловікові. Далі одне, одного, одному, одне, одним, на одному, на однім можна використовувати паралельну форму. І одно, одного, одному, одно, одним і на однім.
Ми щойно з вами провідміняли іменники чоловічого і середнього роду однини. Провідміняємо іменники жіночого роду однини. Називний хто що одна, кого чого одної і паралельна форма однієї, давальний одній, знахідний кого що одну, орудою ким чим одною або паралельною формою однією і місцевий на одній. Пропоную провідміняти множину іменника одні, називний одні, родовий одних, давальний одним, ким закінчення, знахідний одні або паралельна форма одних, орудою одними, місцевий на одних. До речі, є один, одна така вам підказка, що числівники один, одна, одне, одні ми можемо відмінювати за зразком займенника той. Пропоную порівняти. На прикладі іменника жіночого роду, точніше числівника, перепрошую, чи, чи жіночого роду. Одна та, одної, однієї, тої, тієї, одній, тій, одну, ту, одною, тою, однією, тією і на одній тій. Тобто те ж саме у нас відбувається із займенником той та те і ті. Тому можете спробувати погратися, у вас закінчення будуть ідентичні. Перевіримо, наприклад, числівник чоловічого роду однини. Один – той, одного – того, одному – тому, один – той, одного – того, одним – тим і на одному – на тому. Тобто все ідентично. Їдемо далі. <clears throat> Числівники два, дві, двоє, обидва, обидві, обоє, кілька, декілька ми відмінюємо за зразком як числівник два. Зверніть увагу, коли ви відмінюєте числівники, то потрібно правильно поставити питання. Не хто що два, а скільки два. Скількох закінчення ох у питанні, значить двох. Скільком двом. Скільки або скількох два олівці, двох учнів. Пам'ятаємо, да? Нежива жива істота. Скількома двома і на скількох на двох. За цим принципом відмінюємо всі інші слова. Наприклад, декілька, декількох, декільком, декілька, декількох, декількома, на декількох.
Числівники типу три, чотири, троє, четверо, багато, небагато відмінюємо як числівник чотири. Ставимо питання, скільки чотири, скількох чотирьох. Зверніть увагу, є м'який знак О. Чотирьох. Скільком давальний? Чотирьом. Чотирьом. Далі, скільки? Чотири олівці, неживий предмет, але чотирьох учнів. Чотирьох учнів. І з кількома чотирма. Тут у нас пропадає м'який знак. Чотирма учнями. І на чотирьох учнях була красива шкільна форма. Чотирьох. За цим принципом ми відмінюємо всі інші числівники. Багато, багатьох, багатьом, багатьох, багатьма і на багатьох. До речі, зверніть увагу, що в орудному відмінку форми трьома, багатьма, небагатьма мають м'який знак, а форма чотирма не має. Такі форми, як чотирьома і багатьома, не є нормативними. М'який знак не вживаємо в орудному відмінку. Те ж саме часто в зошитах учнів зустрічаю орфографічні помилки типу двум, двух, двома або, наприклад, двумя. Це все російська калька. Не може бути ось таких відповідників в українській мові. Тільки числівник два у непрямих відмінках, тобто всі, крім називного, має лише О у закінченні. Тому ви пишете тільки двома і двох.
Двом. Тобто тільки О. І ще один цікавий момент. Ми в нашому мовленні дуже часто використовуємо слова типу мало, багато. От коли ми з вами вживаємо ці слова із іменником, то це буде числівниками. Вони будуть числівниками. Наприклад, мало роботи. Її скільки? Її мало. І правил, наприклад, сьогодні по, з теми числівник багато. Да? Ставте питання, скільки правил? Багато. А ось така історія. Коли ми беремо, наприклад, дієслово. От у поєднанні з дієсловами слова мало і багато будуть уже іншою частиною мови, такою як прислівник. Мало працювали. Тут уже у нас не буде числівником. Тут ми звертаємо не на кількість, а на ознаку такої якості. Тобто дуже-дуже мало роботи зробили. Тут у нас числівник, а тут буде прислівник. Така ж історія. Багато вчити, да, вам потрібно для ен ем те. Тут ми звертаємо вже не на кількість, а на обсяг, да, на якість того, на глобальність. Тому запам'ятайте, якщо з іменником, то числівник, якщо з дієсловом, то прислівник. Поговоримо про відмінювання числівників від п'яти до двадцяти, тридцять, кільканадцять, від п'ятдесяти до вісімдесяти, кількадесят, від п'ятеро до десятеро, одинадцятеро до двадцятеро і тридцятеро. Тобто вони відмінюються двома способами за зразком числівника п'ять. Наприклад, ставимо питання, скільки п'ять, скількох п'ятьох, скільком п'ятьом, скільки олівців п'ять, а от скількох хлопців знайшов я? П'ятьох хлопців. Знайшов, знайшла. Так, скількома? П'ятьома є м'який знак. П'ятьома. І на скількох? На п'ятьох.
Є ще один варіант відмінювання. Це другий спосіб, за ним також можна правильно е, вживати такі форми. Знову ж таки, скільки п'ять, скількох немає? П'яти. Скільком п'яти. Тут часто у нас закінчення «і». Далі, скільки п'ять або п'ятьох. Тут схоже. Для, для, у першому способі. П'ять п'ятьох. Далі п'ятьма або п'ятьома, бачите, як в першому. П'ятьма тут пишемо. І той, і той спосіб правильний. І п'яти. Спробуйте провідміняти будь-який із наведених числівників за зразком. Наприклад, числівник п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесятьох, п'ятдесятьом, п'ятдесятьох або п'ятдесят. Далі п'ятдесятьома або на п'ятдесятьох. Зверніть увагу, що у знахідному відмінку вибір між формами залежить від значення істоти і неістоти іменника. Знайду п'ятдесят олівців, якщо не істота, і знайду п'ятдесятьох друзів, якщо це в нас істота. Їдемо далі. Зверніть увагу на таку історію. Коли ми з вами відмінюємо числівники шість, сім, вісім, в цих словах відбувається чергування голосних звуків. Прослідкуємо. шість, шести, чергування із е. Далі сім, поставте в родовий відмінок семи, тут у нас чергування із е. І ще можемо, наприклад, чергувати з О. Сьома. Сім, сьома. Із О. Вісім. Тут у нас можуть чергуватись обидві букви Ві, сім. Зверніть увагу. В такому випадку восьми Із О. І в такому випадку вісьма. Бачите? Із нулем звуку. Було вісім, вісьма випало. Випала буковка І. Тому відбулося чергування з нулем звука. Тому сфотографуйте, а ще краще запишіть і запам'ятайте такі форми чергування у числівниках. Пропоную розібрати одні з найскладніших форм відмінювання числівників. Провідміняємо, наприклад, сім, сім, збірний семеро. Отже, ставимо питання. Скількох немає? Семи. І пам'ятайте про чергування, так? Сімох. Сімох. Далі давальний семи скільком і сімом. Далі. Тут пам'ятаємо, що називний відмінок, а тут у нас родовий відмінок. От і ставте. Знайду сім і сімох. Наступна історія. Орудую сьома і сімома. І на семи, на сімох. Провідміняємо вісім і восьмеро. Кількісний вісім, збірний восьмеро. Скількох немає? Восьми, вісьмох. Давальний скільком? Восьми і, правильно, вісьмом. Така ж історія, називний родовий. Вісім, вісьмох.
Орудою вісьма, вісьмома. І на восьми, і, відповідно, на вісьмох. Вісьмох. Запам'ятайте такий варіант відмінювання. Одне із найлегших форматів відмінювання – це відмінювання числівників сорок, дев'яносто, сто. У закінченнях, крім називного і знахідного, всюди ми пишемо А. Наприклад, сорок, сорока, сорока, знахідний сорок, орудою сорока і місцевий на сорока. Те ж саме дев'яносто, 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 сто, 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 сто. Запам'ятайте, завжди у нас закінчення, крім називного і знахідного, тут нульове, маємо закінчення А. На називному і знахідному нульове закінчення. І пам'ятаємо, що числівнику типу п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, а, так, кількадесят, десят, кількадесят. Ми відмінюємо як п'ять, першу частину ми не змінюємо. п'ять, шість, сім, вісім, кілька. Не змінюємо першу частину, ми не змінюємо. Лише другу. Лише другу частину. Пробуйте. Називний. П'ятдесят. Родовий. Скількох?
П'ятдесяти. Олівців, да, не знайшла я на столі. А учнів скількох не було на занятті? П'ятдесятьох. Живий предмет, другий варіант. Жива істота. Предмет, перший варіант. Так, давальний. П'ятдесяти. І, правильно, п'ятдесятьом. Далі. Знахідний. Знайду п'ятдесят олівці, олівців, п'ятдесят. І учнів скількох я знайду? Правильно, у родовому. Тут називний, тут родовий. П'ятдесятьох. Далі їдемо. Орудую п'ятдесятьма. Першу частину не змінюємо, тільки другу. І можемо ще п'ятдесятьома. М'який знак О. Так. І місцевий у нас лишився на п'ятдесяти олівцях було маркування і не було на п'ятдесятьох учнях форми. Це про десятки. Знаємо, в десятках перші від... частину ми не змінюємо, відмінюємо її як числівник п'ять у таких числах, як п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят і кількадесят. Другу частину змінюємо. Далі говоримо про сотні. Числівники на позначення сотень маються на увазі двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот і дев'ятсот. Ми змінюємо обидві частини. Обидві частини. Пробуємо.
Називний двісті. Тепер ставимо питання, знову ж дивимось на питання, з, на закінчення питання родовий. Скількох? Двох сот. Скількох? Двохсот. Скільком? Давальний. Двом стам. Далі наступний там давальний, знахідний, так? Скільки? двісті. Далі. Орудний. Скількома? Двома стами. Не двома сотими, не сотами, немає у нас тут бджіл. Двома стами. І місцевий на двох стах. На двох стах. Провідміняємо п'ятсот. Зробіть це самостійно. п'ятсот, п'ятсот, п'ятистам, п'ятсот, п'ятьмастами або п'ятьома стами і на п'ятистах. Щойно ми з вами розглянули всі випадки, всі випадки відмінювання числівників. Прошу їх переглянути і запам'ятати. Бажаю успіхів! На цьому все.